Ну от чергове зізнання: Росії не потрібен мир з Україною. Про це нарешті заявив речник Кремля Дмитро Пєсков в інтерв'ю Sky News. За його словами, Москва нібито має стратегічну перевагу на полі бою і не планує її втрачати. Він також вчергове звинувачував Захід у продовженні війни через підтримку України. На цьому тлі зусилля Сполучених Штатів щодо припинення бойових дій поки не дали результатів. Це пише Sky News. Водночас Росія посилила повітряні атаки, ігноруючи заклики до тимчасового припинення вогню. Кремль чітко дає зрозуміти, що має намір продовжувати військовий тиск. А російські офіцери самовільно залишають військову частину, аби безпідставно переводяться в тил. Про це заявили в Головному управлінні розвідки. Кажуть, що серед документів виявили факти безпідставного переведення в тил понад 900 офіцерів. З них щонайменше 200 були призначені попри заповнений штат. Окрім того, частина цих офіцерів самовільно покидали місце служби. У ГУР зазначають, що масована втеча з передової, оформлена як формальне переведення в тил, свідчить про деморалізацію та кризу в російському командному складі. Денис Попович зі мною на зв'язку, це військовий аналітик. Пане Денисе, вітання вам, доброго дня.
Доброго дня.
Ну от якщо проаналізувати те, скільки військових, скажімо так, переводяться в тил російських військових, або як це відбувається, так, можливо, їх буде менше, деморалізація падає, але все одно кількість тих мобілізованих, яких має Росія, дозволяє ще далі рухатися, чи ту інформацію, яку я озвучила, це є позитивний сигнал для наших військових?
Маленька репліка, деморалізація не падає, вона зростає якраз.
Так, дякую, правильно. Згодна, так.
Там різні є сцени, причому доволі ганебні. Я от нещодавно подивився відео, яке розповсюджувалося, в тому числі і в нашому сегменті. Посадили 500-го, 500-й – це якраз такий відказник, котрий там або відмовився виконувати накази, або самовільно залишив військову частину в Російській Федерації. Посадили росіяни цю людину в собачу будку і почали, значить, кормити її кашу. Ну, в такий спосіб, знаєте, у них такі є покарання для тих, хто вирішив втекти. До цього ми бачили, як вони там влаштували бої, значить, в ямі, хто один одного вбив голими руками, тому, значить, пообіцяли, що він вийде з цієї ями і буде далі служити. Але от такі, в принципі, випадки, вони, на превеликий жаль, поки що жодним чином вони не впливають на їхній мобілізаційний потенціал через те, що ті люди, які зараз знаходяться в Російській Федерації, вони слухають телебачення. А по телебаченню там зовсім інша інформація. По телебаченню там, значить, реклама цієї служби, там розповіді про те, що дуже багато грошей, повернутися додому героями, значить, ви що не мужики, треба воювати, захищати батьківщину і так далі, і тому подібне.
А допоки є декласований елемент Російської Федерації, його багато, який має кредити, який має там проблеми з іпотеками, з судами, з зарплатами, який не має роботи. І якщо йому кажуть, що ти там будеш десь перебувати на третій лінії, ти отримуєш відразу 1,5 мільйони рублів, і після того будеш ще отримати 200 рублів на місяць. Ну от, і в такий спосіб він розуміє, що він може без зайвої шкоди для власного здоров'я поправити свої фінансові, значить, можливості, то такі люди будуть знаходитися. І поки що немає жодних ознак того, що цей формат, який вони зараз використовують, росіяни, а це рекрутинг добровільний, він не має жодних ознак того, що він не дозволяє їм хоча б принаймні відновлювати свої втрати. Дозволяє в нуль і навіть трошки в невеликий плюс.
От ці військові, вони здебільшого Путіним або військовим керівництвом Росії можуть бути направлені в який напрямок? Ми зараз кажемо про Донецьку область, ми зараз кажемо про Сумщину, або який сьогодні пріоритет росіян?
Ну, це питання щодо їхнього командування, розумієте, ми з вами не зможемо дати якусь відповідь. Там комплектація, є певні вимоги, є певні потреби, і людей будуть направляти туди, куди вирішить їхнє командування. Тут же, як кажуть, дуже важко щось прогнозувати.
Угу. Давайте тоді про найскладніший напрямок сьогодні боротьби. Покровський напрямок залишається складним вже протягом кількох місяців, ми про це кажемо. Що є критичним, пане Денисе?
Ну, розумієте, я зараз не буду кидатися словами, що там є критичне. Там є складнощі, які полягають в тому, що ворог широко використовує дрони, зокрема, і прорубає логістику з допомогою цих дронів. Дрони залітають за Покровськ.
Угу.
І в такий спосіб ворог ріже логістику. Дуже, дуже багато там кажуть, що дронщиків туди понагнали росіяни, причому доволі досвідчених, які працюють якраз по логістиці, справді досвідчених, справді навчених, справді добре оснащених. Проблема використання дронів, вона є по всьому фронту. Якщо прогнозувати ситуацію на Покровському напрямку, то ворог буде намагатися обійти Покровськ з заходу, і в рамках цього обхідного маневру не виключений захід Дніпропетровської області, який, своєю чергою, буде представлений дуже велике надбання і дуже великий успіх. Коли це станеться, чи станеться, знову ж таки, прогнозувати дуже важко, але ймовірність висока. І особливо ця висока ймовірність на Новопавлівському напрямку, він трошки південніше, але там ворог якраз ціленаправленно просувається до кордонів Дніпропетровської області.
А скільки там залишається кілометрів?
Ну, там в метрах навіть вже можна, очевидно, цю відстань вимірювати до адмінкордонів.
Угу.
Невелика дуже відстань.
Ну, насправді це ж навіть більше, чим те, що озвучував Путін напередодні, тому що насправді слова та Дніпропетровська область, вони не звучали з того, що озвучував Путін. Ми знаємо про Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську область. Фактично це. Тепер Путін починає говорити про Сумську область та про Дніпропетровську. Тобто це про що свідчить? Що мають сили для того, щоб рухатись далі, от, навіть на Сумщині і Дніпропетровщині?
Ну, послухайте, те, що кажуть Путін, ну це десь відсотків на 90 брехня. Це меседжі, те, що каже Путін, вони дуже часто, ці меседжі, вони не корелюються із реальною ситуацією на землі. Але ці меседжі, вони небезпечні в тому сенсі, що вони розраховані на західного споживача, на зовнішню контур. Це частина інформаційної війни, яка розрахована на те, що на Заході скажуть, ага, от там півроку тому про Сумщину не було ще мови, а наші війська стояли на Курщині. І ми казали про обмін територіями, а тепер вже мова про Сумщину і про Дніпропетровщину і так далі. То це означає, очевидно, що Російська Федерація здатна просуватися вперед. Що які б втрати вони не несли, вони все одно просуваються вперед. Захоплюють нові території, бомбардують українські міста дронами і так далі. І нам потрібно з цим рахуватися. Саме такий наратив просувається на західну аудиторію. От саме таким чином і треба це розглядати. Це частина інформаційної атаки, яка в певному сенсі є частиною того великого наступу, який Російська Федерація зараз веде на фронті. В інформаційному плані йде з повітряної, значить, повітряної я ведуть удари по містах терористичні. Ну і, безумовно, наступ на землі. Він теж є, і спроба наступати ми також з вами фіксуємо.
Ну, ніхто не зважає ще Росії продовжувати такі обстріли безпілотниками, ракетами. Те, що ми вже бачимо там просто не сотнями, а кількома сотнями безпілотників, які летять на столицю або на інші міста нашої держави. Тобто тут мета яка? Знову ж таки, кошмарення для того, щоб поламати дух України, для того, щоб ми захотіли здаватися, чи все-таки тут ви бачаєте щось інше?
Ні, це кошмарення, щоб ми захотіли здатися. Ну, або змусити нашу владу пристати на ті умови, які пропонує Російська Федерація. Я зараз їх не буду прораховувати, ми всі про них чули. Це один із таких, значить, напрямків, які росіяни намагаються досягти. Окрім цього, це знову ж таки інформаційний напрямок. От, демонструється нашим західним партнерам. Припиняєте допомогу, припиняєте надавати гроші, припиняєте надавати озброєння, це все абсолютно не має жодного сенсу. Наші удари лише міцнішуть. І єдиним виходом для того, щоб все це припинити, знову ж таки, змусити Україну капітулювати. Це знову таки є інформаційний тиск на зовнішню контур.
Дякую вам, Денисе, спасибі. Денис Попович, військовий аналітик, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую вам.